Мрієте про найрозумнішу собаку у світі? Але чи готові ви до реальності життя з цією породою? І чи замислювались, якою є ціна розведення ідеальних тварин? Бордер-коллі визнано найрозумнішою породою собак. Вони потребують постійної розумової стимуляції, активних фізичних навантажень і структурованого навчання.
Це найрозумніший собака в світі. Він може вивчити найбільшу кількість команд, він найкраще орієнтований на людину. І люди такі: "Супер, візьму цього собаку, щоб з ним не доводилось так багато працювати".
Це не просто компаньйон для коротких прогулянок, це партнер, якому потрібен час і ресурс. Та реальність інша. Багато опікунів, не впоравшись з високими вимогами бордер-коллі, відмовляються від собак. Вони шукали розумного друга, але не були готові до викликів. За гламурною картинкою породистих собак – жорстока індустрія. Розведення – це бізнес, де собак сприймають як товар для генетичних маніпуляцій і прибутку. Собаки утримуються в будках і клітках, часто в ізоляції, без любові і сімейного тепла. Певна порода стає популярною через тренд чи серіал, як було з хаскі після «Гри престолів», заводчики масово розводять цуценят. А коли мода минає, багато тварин опиняються на вулиці або в притулках. Щенячі заводи – це місця експлуатації. Там собак використовують як машини для народження, без турботи, уваги і елементарних умов. Замість ідеальної породи дайте дім тій, що вже чекає в притулку, не підтримуйте індустрію розведення. Кожна покупка породистого цуценяти – це голос за продовження експлуатації. Поки ми підтримуємо індустрію розведення, тварини й далі з'являтимуться на світ, щоб страждати. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб дізнаватись більше про етику, свідоме ставлення до тварин і веганство.